Зранку росіяни обстріляли Куп'янськ на Харківщині. Тяжке поранення отримав сорокарічний чоловік. Лікарі борються за його життя. Про таке повідомив керівник області Олег Синєгубов. Протягом доби окупанти гатили по населених пунктах Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Є пошкоджені приватні будинки, склади та будівля агропідприємства. З важкої артилерії ввечері росіяни вдарили по Нікополю на Дніпропетровщині. Постраждала літня жінка, в неї осколкові поранення. Її доправили до лікарні. В місті пошкоджено п'ять приватних будинків, чотири господарчі споруди і дві лінії електропередач. Армія Росії зранку вдарила безпілотником по Слов'янській громаді Донеччини. Минулося без постраждалих. За повідомленням обласної влади, минулої доби ворог поранив одного жителя регіону, сімнадцять разів окупанти обстрілювали Вугледар. В Новоукраїнці пошкоджено будинок і господарську споруду. У Великій Новосілці дві вулиці росіяни обстріляли з ураганів. У Торецьку пошкоджені дванадцять будинків, ще два в Щербинівці. Зі смерчів загарбники вдарили по Костянтинівці, там зачепило приватні оселі та гаражі. Один будинок ворог знищив у Часовоярській громаді. Одна людина загинула, ще одна поранена внаслідок обстрілів росіянами Херсонщини минулої доби. Ворог випустив по регіону майже півтисячі снарядів із мінометів, артилерії, танків, градів та безпілотників. Армія агресора поцілила у житлові квартали населених пунктів області, об'єкт критичної інфраструктури та територію заводу в Херсоні. На Запоріжжі внаслідок обстрілів поранено чоловіка, це житель Оріхова. Напередодні під ворожим вогнем опинилися двадцять чотири населені пункти області. У більшості випадків окупанти гатили з артилерії. Також вдарили з безпілотників, реактивних систем залпового вогню та авіації. Є інформація про руйнування об'єктів інфраструктури та житлових будинків, а також пошкодження сільськогосподарської техніки. Вночі та зранку росіяни чотири рази обстрілювали прикордоння Сумщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, під ворожим вогнем опинилися чотири громади регіону. Армія загарбника била з гранатометів, мінометів, била некерованими авіаційними ракетами, попередньо без людських втрат та руйнувань. Кількість постраждалих у Чернігові зросла до ста, до ста сорока восьми. Про це повідомила обласна влада. У лікарнях залишається сорок одна людина. Загиблих семеро, серед них дитина. Комунальники розчищають центр міста, триває обстеження житлових будинків і установ, аби оцінити збитки. За попередніми оцінками пошкоджено півтисячі помешкань. Це шістдесят будинків, які розташовані поруч із місцем, куди прилетіла ракета. Нагадаю, що росіяни вдарили по Чернігову напередодні вдень, поцілили по драматичному театру в центрі міста.
п'ятсот три дитини вбили росіяни в Україні, ще тисячу сто п'ятнадцять дітей поранили. Такі дані Офісу Генерального прокурора. Там додають, ці дані не є остаточними. У місцях, де тривають бойові дії, на тимчасово захоплених та звільнених територіях цифри ще з'ясовують. Найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській, Київській та Херсонській областях. Напередодні внаслідок ракетного обстрілу росіянами Чернігова загинула шестирічна дівчинка, ще п'ятнадцятеро дітей віком від одного до чотирнадцяти років були поранені. Понад тридцять бойових зіткнень з ворогом відбулося протягом минулої доби. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Безуспішно противник намагався наступати на Бахмутському напрямку в районах Богданівки та Кліщіївки. Сили оборони продовжують стримувати наступ росіян біля Мар'їнки. На Шахтарському напрямку ворог спробував відновити втрачене положення поблизу Урожайного, проте успіху не мав.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала дев'ять ударів по районам зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та один по зенітно-ракетному комплексу. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили шість артилерійських засобів на вогневих позиціях, три пункти управління та три засоби протиповітряної оборони противника.
Майже півтисячі окупантів і три десятки артилерійських систем. В Генеральному штабі назвали оновлені втрати росіян. У ворога мінус шість танків та одинадцять бойових броньованих машин. Противник не дорахується ще трьох реактивних систем залпового вогню і трьох засобів П П О. Українські військові збили двадцять два безпілотники оперативно-тактичного рівня, а також знищили двадцять автомобілів, двадцять одиниць автомобільної та спеціальної техніки ворога. Херсонщину досі активно очищують від російських мін і снарядів. Попри те, що після звільнення правобережної частини минуло майже дев'ять місяців, але роботи чимало досі. Насамперед сапери розміновують населені пункти і фермерські угіддя. Іноземні фахівці кажуть, повне очищення Херсонщини від вибухонебезпечних предметів може зайняти не один десяток років. Як триває робота нині, дивіться в матеріалі телерадіостудії Міноборони України «Бриз».
Майже дев'ять місяців по правобережним районам Херсонської області пролягала лінія фронту. Її довжина сягала більше двохсот кілометрів, і за цей час ворог рясно засіяв мінами всю місцевість навколо. До того ж тут постійно точились артилерійські дуелі та залишилось багато підбитої техніки.
Саму техніку витащили, але залишилось дуже багато забруднена, забрудненої території. Сотим калібром, боєприпасами, всякі тридцятки і так далі, тому подобне, артилерійські.
В роботі саперів немає моментів, коли можна хоч трохи ослабити увагу та концентрацію.
Стягнути їх треба для того, щоб, ну, щоб побачити, що під них немає ніякого підкладу і що вони не взірвуться, коли Їх хтось візьме в руки. Потім, коли ми вже їх зрушимо з місця, зберемо їх в одну кучку і знищимо.
Ворог тут мав достатньо часу, щоб все ретельно замінувати. Особливо підступні пастки були зроблені під час відступу. Біля всіх доріг, всіх об'їздів по ґрунтовим дорогам вони позакопували пластикові міни.
Там сім кілограм тротилу або сім з половиною кілограм морської суміші. І, ну, це велика кількість вибухової речовини. Металошукачем нічого не можна знайти, і вже знайшли одну-дві пластикові міни, то потім дуже довгий процес це провірити кусок, ну, подивитися, що кругом немає більше.
Крім пластикових мін, а також заборонених всіма міжнародними конвенціями протипіхотних мін, росіяни залишили в нашій землі ще багато небезпечних сюрпризів.
Дуже все засмічено вибухонебезпечними предметами. Під противотанкові ставлять міни-сюрпризи, рядом ставлять протипіхотні міни, ставлять протипіхотні МОН п'ятдесят за полями мінними противотанковими, коли ти думаєш, що це просто противотанкова міна, але за ними ще стоїть протипіхотна, яку ти можеш, ну, направлено спеціально для саперів, щоб коли, котрі будуть зніматися, вона вибухне і знищить людей, які працюють.
Після того, як всі вибухонебезпечні предмети на ділянці розмінування виявлені, їх треба знешкодити.
Є такі, що, які не можна переносити. Це там, наприклад, якісь боєприпаси з вкрученими підривниками, які впали, але з якоїсь причини не взірвалися. Тоді їх треба знищувати на місці, бо, ну, будь-який необережний рух може призвести їх в дію.
Лише за годину роботи сапери виявили п'ятдесят дві різноманітні міни та кілька десятків снарядів. Загалом це близько двохсот кілограм вибухівки у тротиловому еквіваленті. І ще кілька квадратних метрів української землі стали безпечними для життя людей.
Українські військові почали тестувати шведські літаки «Gripen». Про таке у своєму зверненні розповів Володимир Зеленський. За словами президента, військова авіація для України є одним із найбільш складних завдань. І саме це питання було на порядку денному перемовин у Швеції.
Зараз маємо проривний результат щодо гріпенів, класних сучасних шведських бойових літаків. Наші воїни починають вже тестувати їх. І ми крок за кроком, перемовини за перемовинами, ми наближаємось до того, щоб гріпени з'явились у нашому небі. Говорив, зокрема, про це і з паном прем'єр-міністром Швеції, з представниками шведських парламентських партій. Дякую за розуміння наших потреб. Працюємо над початком етапу із тренуванням наших хлопців на гріпенах.
На Волині збільшується кількість охочих підписати прижиттєву згоду на посмертне донорство. Ця процедура необхідна, щоб у разі смерті людини її органи змогли пересадити хворим, які перебувають у черзі на трансплантацію. Протягом двох минулих років заяви на донорство написали десятеро людей. І стільки ж в обласній клінічній лікарні зареєстрували лише за два останні тижні. Як написати заяву та що потрібно знати людям, які хочуть оформити посмертне донорство, дізнавалися наші репортери.
Івана давно цікавилась, наскільки в Україні розвинута трансплантація органів, як працює медична система у цьому напрямку. Як журналіст заглибилась у вивчення теми, яка черга на трансплантацію і яких органів, хто має право стати донором. Врешті сама вирішила дати прижиттєву згоду на посмертне донорство.
Моя е, прижиттєва згода на посмертне донорство не означає автоматично так, що я помру і стану доноркою. Для цього е, треба дуже багато е, нюансів, щоб зорі відповідно зійшлися. Така моя прижиттєва згода, раптом би зі мною щось сталося, могла би зняти великий тягар з плечей моїх родичів. Важко людям, напевно, приймати рішення складне за своїх рідних.
Своїм рішенням Івана поділилась у соцмережах. Після цього у відділення трансплантації, розповіли лікарі, почали йти люди із заявами про прижиттєві згоди на донорство органів. За два тижні написали більше десятка заяв.
Після цього просто дзвінок за дзвінком, консультації, прижиттєві згоди, реєстрація їх в програмі українській, тому позитивні аспекти в цьому є, і це дуже тішить.
Серед потенційних донорів органів і лікар-хірург Ерік Свіржевський. Говорить, і після смерті хоче врятувати хоча б одного зі своїх пацієнтів.
Так, я вибираю, які органи я хочу пожертвувати. Далі.
Да, і в кожному полі або так, або ні.
Серце, легені, комплекс серця та легені, печінка. Коли вже діагностована смерть мозку, по суті, моє тіло вже є, ну, мені не для чого, адже я помер, і моє тіло і органи будуть через декілька годин чи через декілька днів закопані в землю, і воно нікому не послужить. І люди, які зазначені в мене в терміновому листку, тобто контактні особи, вони знають, що я дав згоду.
Одна з умов на пересадку органу людини від посмертного донора – згода родичів. А щоб спростити для рідних цю процедуру, потрібно написати відповідну заяву за життя. Їх реєструють в центрах трансплантації, що діють по всій країні.
Посмертним донором можна стати лише після діагностики смерті мозку, тобто смерть вдома вона не рахується. Це потрібно бути в клініці, де лікарі встановлюють діагноз смерті мозку. Це може бути після інсульту, тобто крововиливу в мозок, або після масивної травми голови, після, ну, Д Т П. Тобто коли мозок вже мертвий, але органи ще працюють за рахунок апаратури.
Один з пацієнтів, кому врятували життя завдяки пересадці нирки, Юрій Левицький.
Видалили праву нирку, Вона була велика, важила сім кілограмів чотириста грам. Зробили пересадку двадцять п'ятого липня. Прижилося ніби нормально, зразу з першого дня почала працювати. Зараз почуваю себе нормально.
Чоловіка врятувала дружина, яка підійшла за показниками і віддала одну нирку.
Якщо людина підпише такі заяви на пожиттєву згоду на донор, ну, посмертну дону на донорство, це вона зробить дуже велику справу для інших людей. Це навіть не потрібно для того задумуватися, для чого він уже тобі, вибачте на слові, мертвій людині той орган, якщо він може допомогти чи дитині, чи старшій.
Втім, більшість людей змушені чекати на донорський орган. Хтось кілька років, хтось менше. Нині половина трансплантацій, які роблять у Волинській обласній лікарні, саме від посмертних донорів.
Найбільша кількість людей, які потребують трансплантації, це нирки, печінка, підшлункова, легені, серце. Це все в нас в країні робиться.
Лише у Волинській обласній клінічній лікарні у листі очікування шістдесят людей. По Україні таких орієнтовно п'ять тисяч.
Їхні органи не працюють і, грубо кажучи, вони кожного дня просинаються і не знають, там, чи, чи доживуть до вечора. І в них надія саме на трупну трансплантацію, особливо якщо немає родичів, які погоджуються чи які підходять. Один трупний донор може врятувати від двох до восьми життів і більше.
Дозвіл на посмертне донорство діє з дві тисячі дев'ятнадцятого року. В Україні можуть написати прижиттєву згоду лише повнолітні дієздатні пацієнти. Відмовитись теж можна. Але це рішення теж можна змінити, повторно підписавши документ на посмертне донорство. Іван Гаврилюк, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.